Привіт, народ! Сьогодні огляд ринку методом кластерного аналізу. Подобається нам, що вам заходить такий формат. Ну і взагалом будемо старатися тепер частіше випускати якісь відоси, які пов'язані саме з кластерним аналізом. Ну що ж, поїхали. Для початку хочеться зазначити положення 4-годинного індексу. Як бачимо, від крайніх значень, звідки ми зазвичай розвертаємося успішно, та з цих значень, звідки у нас почався трендовий рух, ми вже доволі непогано відросли. Якщо ж подивитися на 4-годинний індекс на даному етапі, ми зараз прийшли до тих значень, звідки зазвичай ринок починає розвертатися. Звісно, це не означає, що це станеться прямо зараз, в цю ж секунду. Зазвичай, поки йде розворот, це, ну, для того, щоб відбувся розворот ринку, потрібно декілька днів, тому спішити не треба, але як мінімум можна вже перестрахуватися, якщо у вас є якісь там лонгові угоди, які ви, наприклад, там з самого низу тримаєте, ви вже можете підтягувати потихеньку стопи або там частково тейкати їх, тому що, як бачимо, 4-годинний індекс намікає, що цей трендовий рух потихеньку підходить до кінця. Це якщо глобально, тому що, нагадую, ще раз, наголошую точніше, що це повільний індекс, він глобальний. А якщо ми переглянемо локальніші таймфрейми, наприклад, 30-хвилинний, ми побачимо таку певну тенденцію, що він у нас доволі сильно таки спустився. При тому ціна у нас на даному етапі знаходиться в боковику. Та? Тобто ми бачимо певну неефективність дій ринкового продавця, тому що всі його продажі впитують успішно в ліміти покупців. З чого можна зробити висновок, що все ж таки, якщо ми ще трошки походимо в цьому боковику, є ймовірність хорошого випаду вверх. Така ж сама історія у нас, в принципі, на локальному 15-хвилинному індексі. Видно, що ми вже так доволі низько спустилися, при тому якийсь час він флетив, тому є ймовірність хорошого випаду вверх, але є певна загвоздка. Якщо ви хочете розглядати лонгові угоди з цього боковика, потрібно бути дуже обережним, тому що насправді ми тут знаходимося в зоні інтересу продавця вже. Ось вона, ця зона. Від цієї зони ми вже неодноразово отримали реакції при підході до неї. Тобто ми раз ось тут отримали реакцію, другий раз зробили міні-перехай, сильна реакція, і знову ми тільки торкнулися цієї зони, зразу отримували реакцію. Тобто видно, що в цій зоні продавцю цікаво працювати, і варто бути обережним, тому що вже, ну, лонгувати, звісно, треба було звідси, тут же варто потихеньку тейкатись.
Крім того, хотів ще показати певну цікаву історію, що нам покажуть на теплових картах. От у нас є от лімітка, об'ємна доволі, на рівні 72 тисяч. І от то, що я говорив, як тільки ми підходимо до неї, ми навіть не зачіпаємо ту лімітку, нас зразу починають маркет-продажами давити. Така ж сама тут історія, ще сильніше. Знову підійшли, знову продавили. Але з свого досвіду зазвичай ці всі лімітки ніколи не залишають. Тобто у нас є на 75 тисячах є непогана лімітка на 429 біткоїнів. Ну і тут непогано накидали, та, загалом під 700 BTC тут висить в цьому діапазоні. Це вже по суті то, що відфільтровано, насправді тут значно більше лімітів, якщо їх ще додати такі малесенькі. При тому внизу у нас якби пустий стакан, та, тобто сильно якогось такого, сильно якоїсь підтримки лімітної, та, по лімітах ми не бачимо. Зверху так нормально сіточку накидала. Тому з історії, з досвіду можу сказати, що таке, ну, рідко залишають, та якийсь час продавець працює, потім він якби пускає, і зазвичай ми успішно їх знімаємо. Після того, як ми їх зняли, йде реакція вниз. Ну, якщо треба вже тут буде дивитися, звідки ціна буде розвертатися, може ціна розвернутися з 72 тисяч, може ціна розвернутися з 75 тисяч. Тому тут же треба якби дивитися на свої прибори і шукати вхід по ходу діла. Так передбачити, звідки розвернеться ціна, це, думаю, ні в кого не вийде. Також, ну, тому, якщо ми резюміруємо то все, та підведемо певний висновок, локально можна очікувати на певний вихід вверх, ну, такий, який може і зняти цей хай успішно, або, можливо, в цій зоні затримується і перейде в певний боковий рух, звідки ми, може, могли очікувати на якийсь низхідний рух. Якщо ж цього не відбудеться, та якщо ми не побачимо випад вверх, оцей, про який я говорю, то можна буде розглянути лонгові угоди з цієї зони. І знову ж таки потрібно працювати тільки при підтвердженні, та, тобто ми в підтвердженні у вигляді кластерів, щоб, ну, наприклад, щось було як схожа ситуація, як тут, коли в нас були такі непогані продажі, і їх успішно втримали. Після того би ціна мала би відрости. От. Тому працюємо в цій зоні, ми не рекомендував би я вам працювати, вона вже якби неефективна, знаходиться в підвішеному стані, ми вже тут непогано таки відросли, та, тобто відросли ми вже успішно з вами на 15%, підійшли до зони інтересу продавця, лонгувати не хочеться, а шортити ще рано. Тому чекаємо на розв'язку і працюємо від аргументів. Що ж, огляд ринку підійшов до кінця. До нових зустрічей!